Далі Clematis Miss Bateman. Це білий, сніжно-білий, гарненький дуже. Далі сорт дуже популярний Мультіблю Клематіс. Далі от Мультіблю також. Далі йде кардинал, кардинал Вашинський. Це польський сорт, дуже гарний. Так, далі. Далі у нас, ну, жимолость також із ліан, жимолость плетиста Бельгіка Селект. Це сортовий різновид жимолості плетистої. От з такими цікавими квітами. Ліана неймовірна. Коли викидаю ці квіточки, це взагалі свято. Клематисів багато в цьому році.